Маємо в обробітку 15 тисяч гектарів землі. Ми реалізували 32 тисячі тонн молока екстра гатунку. І завезли ще 500 голів нетелів з Німеччини. Ми отримували 5996 голів ВРХ. До кінця 2027 року план простий. 10 тисяч поголів'я ВРХ, значить, доїти 150 тонн молока на добу і продавати 1000 нетелів. Максимально якісна вентиляція, охолодження тварин в будь-яких зонах. IT-ферма, у нас датчики є і румінації, датчики активності, виявлення в охоті, роботизоване підгортання кормів, звичайно. Середня зарплата по господарстві в тваринництві у нас 40 тисяч гривень на місяць. 4К. Корова, корма, кадри і корівник. Всі треба докупи зложити, буде успіх. Плюс систематизувати. Товариство «Україна» багатопрофільне господарство. Маємо в обробітку 15 тисяч гектарів землі, маємо потужний сад 200 гектарів з гарним сховищем, з шоковою заморозкою. Маємо свинарство, маємо елітгосп. Можна зупинити слайд поки. Являємося елітгоспом по насіннях, маємо сучасний насіннєвий завод і тваринництво. Тваринництво складається з свинарства і ВРХ. В останні роки взяли основний напрямок на велику рогату худобу, молоко. Значить, на 1.01.23 року ми отримували 5996 голів ВРХ. На сьогоднішній день ми отримуємо 6900 голів ВРХ. У 2023 році ми реалізували 32 тисячі тонн молока екстра гатунку. Надій на фуражну корову склав 12 974 кілограми молока. Отримали 2375 телят, з них 2025 теличок. Викид у нас телиць складає в межах 85-86% вже протягом 4 років. Значить, на сьогоднішній день у нас ще є приріст по поголів'ю. На сьогоднішній день ми маємо 3000 фуражних корів стада, з них дійних 2600. Щодня реалізуємо, в залежності від погодних умов, від 105 до 110 тонн молока на добу.
Значить, поголів'я у нас утримується на двох комплексах в межах однієї громади, але в двох населених пунктах – це село Скорики, село Кошляки. Село Скорики ми маємо ферму на 1400 дійних. Значить, там 50% ми утримуємо на прив'язі, 50% утримуємо безприв'язне поголів'я. І інша частина – це сучасний, можете запустити відео. Це сучасний комплекс, який ми запустили у 2023 році. Він має 1284 дійних місця. Запускали швидко, 667 голів завезли поголів'я з Данії одноразово. Інше поголів'я акумулювали в себе і наситили власним нетелем. Як ми розвивалися? Розвиток сучасного такого молочного господарства почався, перейшов від колишнього, як кажуть, скотівництва до сучасного. Це в 2016 році з першої партії завезених нетелів з Німеччини 400 голів. Потім в 2018 році ми побудували в Скориках комплекс на 600 голів і завезли ще 500 голів нетелів з Німеччини. І вже третій етап – це 2023 рік. За цей рік ми вже, значить, отримали 1800 телят. За цей рік ми збільшили продуктивність нашого стада десь на рівні 7-8%. Дуже гарно пройшли такі екстремальні кліматичні умови спеку. На новому комплексі падіння молока було десь на рівні 5%. На попередньому комплексі падіння молока було десь на 7-8%, на прив'язі десь 12-14%. Значить, який у нас план розвитку? Ми хочемо ми почали будівництво ще нового комплексу на 1000 голів до кінця 2027 року. План простий. Значить, мати 10 тисяч поголів'я ВРХ, значить, доїти 150 тонн молока на добу і продавати 1000 метрів. За цей рік ми вже реалізували 459 голів висококласних нетелів. Це у нас новий корпус, який вміщує 1200 голів, 8 груп по 150 тварин. У нас всі будинки типові, накриті сендвіч-панелями, це родильне відділення. Значить, металоконструкції всі уніфіковані.
І почали будівництво ми теж по такому проекту. Максимально якісна вентиляція, охолодження тварин. В будь-яких зонах, де знаходяться тварини, ми стараємося її охолодити і обдути. Підстілку поки використовуємо солому, але вже встановлені сепаратори і будемо підстеляти сепарованим гноєм. На родильному відділенні в нас є окремий маленький зал, де дояться новотільні і проблемні корови. Він доє 84 голови, це все нетоварне молоко. Це основний доїльний зал з накопичувачем, з вентиляцією, підгончиком, гідрозмивом. Доїльний зал паралель Делаваль, доїльний зал карусель Делаваль на 60 місць. Гарна комплектація з нержавійки. Ми використовуємо максимальну автоматизацію. У нас зараз побачите, там стоїть робот, який діпінгує корову після доїння. А на початку доїння ми використовуємо щітки автоматичні. Це дає нам змогу вивільнити одну людину. На каруселі на 60 доїльних місць при обертах 7,2 оберта за годину у нас працює 3 чоловіки. Ось робот, демонструємо, як робить діпінг після доїння. Ми демонструємо, як ми займаємося закладкою кормів. Основна увага не тільки на полі, там фаза і так далі, але ми дуже велику увагу приділяємо гігієні закладці кормів. У нас навіть дороги поливаються по маршруту руху транспорту з поля. Кормозмішувач у нас самоходний, обладнаний системою визначення та корекції сухої речовини. Вона автоматично визначає суху речовину силосу і коригує вже її завантаження. Це загальна картина така. Ми маємо свій комбікормний завод компанії «Кружгоф». Маємо їх два. Один нашого виробництва, там частина обладнання хорольське. На новому комплексі поставили модульний Кружгоф завод. Гарно працює. До сьогоднішнього дня працює 3 жінки. Все остальне молоді хлопці, як механізатори, як управлінці, так і дояри. Але в зв'язку з такими нашими подіями, як війна, з нашою бідою, Вже ми задумалися, що ми будемо брати на роботу і жінок. Хлопці гарно виконують роботу. На власному досвіді я бачу, що все-таки чоловіки з тваринами працюють краще за жінок. Жінки краще працюють з маленькими телятками, там маму ніхто не забрав. Молочний комплекс, він має довжину 246 метрів, ширину 64, висота бічної стінки 5 метрів, куньку 14,80. Накритий сендвіч панелем сотка. Значить, ці вікна світлові, це теж не полікарбонат, а це спеціальні ізраїльські вікна, товщиною теж 10 сантиметрів. Для чого це було зроблено? Щоб не було ефекту лінзи, щоб через світлові вікна нам не пробивалося світло на лежак. Воно розсіюється. Система так, ферма, ну, дуже, я би сказав би, IT-ферма. У нас датчики є і румінації, датчики активності, виявлення в охоті. Система вентиляції теж надзвичайно продуктивна, я би не сказав би, що дешева. Заплатили ми за неї 450 тисяч євро. Але все працює зрошенням, у нас працює по датчиках руху, тому що вода дорога і використовувати зрошення в зоні, де немає тварини, це, ми рахуємо, це економічно невигідно. Тим більше система обладнана у нас гноєвидалення флешфлюмом і багато води негативно впливає на якість гною. Значить, вся ферма стоїть на датчиках руху, де корова в зоні, там включається зрошення, де в зоні немає, зрошення не вмикається. Італійська система. Ми першу її поставили ще в 2020 році на попередньому комплексі, і ось тут вже поставили на цьому комплексі. Роботизоване підгортання кормів, звичайно, запрограмоване гноєвидалення. У нас контроль годівлі проходить через камеру вгодованості, яка видає ось такі графіки, якщо ви бачите, вон зеленим це кожна коровка трикутничком обозначена, і ось стандартна, ідеальна є крива вгодованості голштина. Якість годівлі визначається тим, скільки корова дає молока і яка її кондиція. Є вісові в світі механізми, які зважують тварину. Ми ж 3 рази на добу інфрачервоною камерою вимірюємо її жирові відкладення. У нас стоїть і в скориках на комплексі ця камера, і в кошляках. Відносно показників годованості, відносно днів лактації, відносно продуктивності, у нас розроблені параметри сортування тварин. Якщо корова набирає кондицію по молоку, значить вона повинна піти в іншу групу.
4 роки назад, навіть не 4, а 6 років назад, коли ми поставили першу камеру, наші знання по годівлі тварин ще не були досконалими, скажу відверто, тому що ця крива вгодованості виглядала зовсім не так. На сьогоднішній день у нас фактично основне стадо після отелу, зрозуміло, що втрачає вгодованість, потім вирівнюється і на сухостойний період входить від 3,5 до 4 балів, так як це рекомендують провідні спеціалісти світу. Це можна далі. В господарстві у нас дуже багато молодих хлопців працює, ось саме молодший, до речі. Я записав відео, позитивний звук.
Прекрасні тварини.
Скільки тобі років?
24 повних.
24 повних. Ти вже закінчив вищу освіту?
Так, нове.
Дуже гарні показники по відтворенню, осіміняє. Як тобі працюється в сучасних технологіях?
Пішов третій рік прекрасної роботи.
Скажи чесно студентам, скільки ти заробляєш?
Хай приходять на роботу.
Ну, щоб вони розуміли, що можна заробити більше, як в Польщі.
З податками чи без податків?
Ну, податки ти платиш державі, зрозуміло.
Ні, ну нехай буде 35 плюс.
35 плюс. Ну, нормально. Це без податків.
Це вже,
Це вже твої гроші.
свої кровні.
Так, молодець.
Більше податків такі, думаєш, потім вже сума накапує. Нормально, так.
Але ти скажи, що треба вміти, щоб це заробляти?
Все.
Все треба вміти.
Все. Не тільки свою роботу робити.
Так. Все, дякую. Спеціалісти на господарстві поділені по своїх обов'язках, але ми практикуємо так, щоб була взаємозамінність. І, знаєте, у нас така є філософія, що в нас працює технологія на фермі, яка прописана, нами затверджена, яка перевірена часом. Навіть при зміні любого спеціаліста наша ферма працює далі по цій технології. Ніякий прихід там нового спеціаліста нас до зміни технології на фермі не веде. Під час війни, скажу, у нас кожен рік все ж таки піднімається заробітна плата хлопцям. І ось вже цього року власник об'явив з 1 січня знов підняття заробітної плати. Середня зарплата по господарстві і тваринництві у нас 40 тисяч гривень на місяць. Ну, таке наше господарство душевне, хороше. Да. Дуже. Дякую.
Систем. Сучасна ферма – це не таке поняття, як було до 2010 там року. Сучасна ферма – це фабрика, яка працює строго по технологічним правилам. І міняти їх не можна. Тоді буде успіх.